Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені хочеться поговорити з вами про дуже велику, можливо, саму таку об'ємну категорію ароматів, яка існує в парфумерії, а саме про квіткові аромати. Перш чим я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на мій канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що звучання квітів і взагалі наявність квітів в нашому житті – це є одне з таких джерел натхнення, які дарують нам і наповнюють нас позитивними емоціями, які якось дають можливість нам відволіктися. Якщо ми говоримо про жінок, то присутність квітів в нашому житті підкреслює нашу жіночність, може бути уособленням гарного ставлення до нас. І, безумовно, з давніх часів всі поціновувачі звучання квітів хотіли зберегти оце невагоме, таке п'янке звучання квітів, якось його зафіксувати і використовувати це звучання для особистого задоволення і для того, щоб дарувати це задоволення іншим, коли ми аби користуватися та звучати ольфакторним проявом тієї чи іншої квітки. Поява квіткових ароматів, вона співпала, власне, з зародженням самої парфумерії, і в перші періоди існування парфумерії, і, зокрема, квіткових ароматів, якраз виготовлення і добування оцих таких віддушок, які б звучали пахощами тієї чи іншої квітки, відбувалося лише за допомогою природної сировини, методом дистиляції, там якихось методом настоянок. Але оскільки це була натуральна сировина, то досягнути такого, знаєте, чистого, кришталевого запаху звучання, це звучання мало дещо не надто приємне таке тональність, коли відчувається, що квітка не свіжа, а вона пропадає, як то кажуть. І от ця домішка до основного аромату була здебільшого дуже такою, практично постійною константою, яка існувала поряд з основним ароматом квітки. І лише з появою синтетичних компонентів альдегідів в парфумерам вдалося Досягнути чистого, такого абсолютного, дуже красивого ольфакторного прояву квіток. Саме синтетичні компоненти, альдегіди, дозволяли забрати лише саме красиве із тональності звучання тієї чи іншої квітки і вже потім використати це звучання в побудові тієї чи іншої композиції. Важливо додати, що квіткові аромати включають в себе дуже велику кількість підкатегорій. І ці підкатегорії залежать від решти компонентів, з якими поєднані квіткові ноти. Це можуть бути квітково-шипрові композиції, квітково-амброві, квітково-шкіряні, квітково-цитрусові. Ну, тобто, виходячи з того, які допоміжні компоненти допомагають, знову ж таки, створити композицію і ніби обрамляють основне квіткове тональне звучання, так і формуються ці категорії. Великою категорією в квіткових ароматах є білоквіткові аромати. До речі, на моєму каналі є огляд на цю категорію парфумів, саме в квітковому сімействі парфумерії. Тому, якщо вам цікаво, можете ознайомитися. А сьогодні я би хотіла поговорити про представників квіткових ароматів, де є солюючою одна з квіткових нот. Ну, безумовно, багато вже було цього сказано на моєму каналі, що основною, самою такою затребуваною нотою в світі квіткових нот є нота троянди, це королева квітів. Поряд з нею стоїть король квітів, це, безумовно, жасмин. Ну і далі неймовірно красива квіткова палітра, яка уособлює в собі втілення квіткового звучання нот лілеї, конвалії, іланг-ілангу, апельсинового цвіту, нот ірису. Це такі основні компоненти, довкола яких, власне, зазвичай будуються піраміди тих чи інших ароматів в різних брендах, як то люксу, так і ніші. Ну і от сьогодні я вашій увазі хочу ще представити представників квіткових ароматів з солюючим звучанням тієї чи іншої квіткової ноти. І якщо ми говоримо про ноту троянди, то сьогодні вашій увазі я хочу представити аромат, де ця нота є солюючою, композиція бренду Sisley Izia. Композиція є таким уособленням дуже красивого трояндового прояву. Починається вона нотами альдегідів, білого бергамоту та рожевого перцю. В серці троянда разом з півонією, разом з конвалією, квітковими нотами. І база з білого мускусу, амбри, м'яко, невагомо І дуже виразно допомагає троянді проявити себе в усій красі. Для мене це еталонний аромат з нотою троянди, от в такому класичному квітковому звучанні. Якщо ми говоримо про ноту жасмину, багато де вона присутня, ну, особисто для мене це десь від 75% всієї парфумерії, яка там є в моїй колекції, зазвичай там жасмин є як або основним компонентом, довкола якого будується композиція, або ж допоміжним. І от таким ароматом, в якому жасмин я дуже красиво відчуваю, але в такому незвичному прояві, і це аромат бренду Dior Dune. Окрім жасмину, безумовно, тут відчувається і іланг-іланг, і лілія, і троянда, і все це в такому, знову ж таки, неймовірно красивому поєднанні з тими самими альдегідами. Якось це для мене і солоно, і солодко, і якесь таке воно піщане це звучання, ну і неймовірно красива така <clears throat> квіткова тональність, і, зокрема, тональність жасмину. Дуже часто говорю про цей аромат, неймовірно він мені подобається, тому сьогодні демонструю його як представник аромату квіткового з нотою жасмину. Якщо ми будемо говорити про ноту ірису, яку я неймовірно люблю, яка дуже цінується в світі парфумерії, то таким квітковим ароматом сьогодні я б хотіла вам презентувати аромат бренду Chanel номер 19 Poudre. Ну, власне, версія Poudre вже може підказати про те, що, ну, нам підказати про те, що в ароматі є нота ірису, тому що саме для ірису характерне оце таке приємне, припудрене, солодкувато-вершкове звучання, і воно тут безподобне, дуже красиво проявлене, неймовірно прекрасно розкривається цей аромат. Знову ж таки, ірис тут разом з жасмином в серці, неролі та мандарин на старті, дуже так ясно починають цей аромат. Ветивер, мускус та боби тонка в базі дають можливість проявлятися оцьому такому, знаєте, еталонному звучанню Шанель. І це дуже красиво, вишукано. І якщо ви шукаєте квітковий аромат з нотою ірису, то я вам щиро рекомендую звернути увагу на композицію Chanel номер 19 Poudre, тому що в цій композиції нота ця прекрасна. Ще раз повторюсь, вона в тандемі з жасмином, і це дуже-дуже вдале поєднання, неймовірно красива композиція. Якщо говорити про ноту лаванди, яка також дуже часто зустрічається в парфумерії, і довкола цієї ноти побудовано багато композицій, то одним з таких самих популярних втілень використання ноти лаванди є аромат бренду і, власне, вся серія бренду Guerlain, це серія Mon Guerlain. Сьогодні я говорю з вами про версію в туалетній воді. Вона неймовірно красива, побудована довкола ноти лаванди, лаванда на старті. Безумовно, ще одним з основних компонентів ароматів цієї серії є жасмин сампак, він теж прекрасно тут проявлений. Також неймовірно красивий бергамот. Тут також прекрасно відчувається нота, знову ж таки, іланг-ілангу, апельсинового цвіту, дуже красива ваніль традиційна для цієї серії, неймовірно красивий прояв, знову ж таки, як лавандової тональності, так і ноти жасмину, ноти іланг-ілангу. І якщо ще говорити про лаванду, дуже популярною є серія з цим компонентом в бренді Yves Saint Laurent, це Аромати Libre, де лаванда є як на старті, так і в серці. Це якщо говорити про версію Eau de Parfum Libre. Також це тандем знову ж з апельсиновим цвітом, неймовірно красиве поєднання, вишукане, делікатне, елегантне. Нота карамелі дає знову ж цю приємну гурманіку, затишок, ну, дуже красиві композиції. І от, власне, такий типовий представник з нотою лаванди в піраміді. Продовжуючи тему квітів, одним з таких квіткових компонентів, які дуже часто використовують в парфумерії, це є нота конвалії. Як я десь уже зазначала, в принципі, природним шляхом добути есенцію цієї квітки неможливо. Лише в промислових хімічних потужностях це робиться. І от таким для мене уособленням ноти конвалії є аромат бренду Dior, композиція Diorissimo. І це поєднання, симбіоз ноти, ну, як мінімум, я так відчуваю не лише ноту конвалії, а ще й мені відчувається дуже красива нота буску. І це якийсь такий неймовірно красивий, весняний, свіжий, такий, знаєте, наповнюючий тип прояву. Дуже красива композиція. Знову ж таки, це версія 2009 року, сучасна, і вона побудована конвалія на основі компонентів іланг-ілангу, це старт, в серці тут знаходиться конвалія, і жасмином фінішує аромат. Але ще раз кажу, от якесь таке незвичне поєднання, що я особисто для себе відчуваю ноту, і окрім конвалії, окрім жасмину, ще відчуваю ноту буску. Прекрасна композиція, чудове втілення у такої класичної квіткової композиції в парфумерії. Тому, якщо ви шукаєте щось подібне, щиро рекомендую звернути увагу на цей аромат.
Ну, якщо ми вже говоримо про іланг-іланг, то однією, і знову ж, і про той самий жасмин з трояндою, однією з таких еталонних композицій, в яких є цей компонент, для мене є аромат бренду Chanel, Chanel номер 5, версія Eau Première. Це нове прочитання класичної композиції Chanel номер 5, яка була створена ще в 1921 році і стала, знаєте, таким якимось стала новою точкою відліку саме в парфумерії і саме завдяки використанню синтетичних компонентів, таких як альдегіди. І от версія Eau Première від класичної версії Chanel номер 5 відрізняється саме тим, що в піраміду поклали значно більше альдегідів, і це зробило таку, знаєте, можливість аромату проявлятися ще ясніше, легше, невагоміше, не так інтенсивніше, як класична версія Eau de Parfum Chanel номер 5. І багато з експертів і з користувачів щиро рекомендують знайомство з культовим ароматом Chanel номер 5 саме з цієї версії, тому що вона якась така більш зрозуміла, більш доступна, більш така якась характерна для нинішніх сучасних умов, не так складно побудована. І якщо ми говоримо про ноту іланг-ілангу, то саме вона знаходиться на старті композиції разом з альдегідами та нотами неролі. Жасмин і троянда, куди без них в цій композиції, вони знаходяться в серці. І от ця якась, знову ж таки, п'янка квітковість тут безумовно присутня, залишається. Ну, а ваніль, сантал та ветивер знову ж таки довершують оце прекрасне шанелівське звучання. Дуже красивий аромат, і кожен з компонентів квіткових, зокрема, тут прекрасний. Тому якщо ви поглядаєте на аромат Chanel номер 5, але ще не наважуєтеся познайомитися з ним, або у вас, можливо, вже був якийсь негативний досвід, то я вас ще раз вкотре прошу зробити підхід до цього аромату і почати, от, зокрема, з версії Chanel номер 5 Eau Première. Прекрасна композиція з прекрасними компонентами, ну і квітковими проявами, про які ми сьогодні з вами говоримо. Нота лілії також, лілія, зокрема, відноситься до білоквіткових ароматів, і вона теж дуже часто використовується в парфумерії, і представником цієї ноти в моїй колекції є аромат, про який я дуже часто говорю, останнім часом перестала, але не припинила їм користуватися. Це аромат бренду Cartier Baiser Vol. І це така ода лілеї. Стартує аромат зеленої лілеї та зеленими нотами, в серці тут лілея. І далі лілея та деревинні ноти в базі Красиво, п'янко, елегантно, якось так вишукано. Ну, я можу бути необ'єктивна, тому що я щиро захоплена цією композицією. Від чистого серця рекомендую вам познайомитися з цим ароматом, якщо у вас не було такої можливості. Він прекрасний. Якщо ви любите і шукаєте ноту лілеї в парфумерії, тому що вона така досить неоднозначна в своєму прояві, то зверніть увагу на цей аромат, він просто неймовірний. І, до речі, от зараз говорила про лілею, і прийшла мені така думка, що багато хто, думаючи про квіткові аромати, в них є таке внутрішнє очікування, що це будуть легкі, невагомі, прозорі аромати. Але поспішаю вас застерегти і зауважити, що квіткові ноти дуже часто проявляються в такій глибокій, інтенсивній, насиченій манері прояву. І тому аромати, в яких ви там можете, коли ви читаєте піраміду і побачите там ту саму троянду, ту саму конвалію, той самий жасмин, апельсиновий цвіт, вам може здатися, що це щось, якась така невагома парфумерна хмаринка. А на практиці це може виявитися дуже інтенсивний, насичений аромат, тому що, по-перше, це залежить від компонентів, які використали парфумери, створюючи піраміду, ну і знову ж таки від партнерів, інших партнерів, які не належать до квіткового сімейства, які створюють якусь таку більш щільну, інтенсивну, насичену, насичений такий фон, і ці квіти теж досить інтенсивно, щільно, потужно проявляються. Тому, якщо хтось або ви самі, власне, для себе шукаєте квітковий аромат, майте на увазі, що квіти можуть проявлятися дуже інтенсивно, як та сама лілея, в когось вона може викликати там дискомфорт в плані голова може розболітися, та сама конвалія має таку подібну дію. Тому зважайте обов'язково на це, якщо ви обираєте квітковий аромат, то будьте готовими до того, що він може виявитися на практиці досить інтенсивний та потужний в своєму прояві. А я продовжу, і якщо говорити про ноту півонії, то для мене вона дуже красива в ароматі Chloe Eau de Parfum. Тут півонія поєднана з трояндою. Троянда – це такий основний парфумерний компонент бренду Chloe, ну, здебільшого. І аромат просто неймовірно красивий, ніжний, тендітний, знову ж таки, в міру щільний. Багатьох з вас може здивувати те, як виглядає мій флакон. Поспішаю вас попередити, що я займаюся розпивом ароматів, і от такі повномірні рефілери дуже мені зручні для розпиву, тому от в такій формі, але це той самий красивий аромат з того граненого флакону, з тендітним бантиком. Це все та ж сама композиція, і її звучання просто неймовірне, ну і звучання квітів в ній, відповідно, таке саме.
Півонія в цьому ароматі знаходиться разом з лічі та фрезією на старті. Конвалія, троянда та магнолія в серці, і красивий кедр та амбра в базі, знову ж таки, м'яко завершують оце звучання, його якось підтримують, дуже красиво відтіняють. Ну, для мене це от така еталонна жіночна композиція. І якщо у вас, ну, немає такої мети там зібрати велику колекцію ароматів, але вам потрібен дуже красивий, якісний жіночний аромат, то я від щирого серця рекомендую вам познайомитися з цією композицією. Вона неймовірно красива, елегантна, така вишукана, жіночна, і оцей красивий квітковий прояв, квітковий оце такий тандем тут прекрасно працює. Дуже хороша композиція, неймовірно її люблю. Ну, безумовно, <laughs> один з моїх парфумерних фаворитів, і я не могла його сьогодні вам продемонструвати в рамках квіткових ароматів, це композиція бренду Hermes Jour. І це прекрасна композиція. Це неймовірно красиві білі квіти з нотами гарденії, запашним горошком. Стартує аромат приємними такими свіжими цитрусами, лимона та грейпфрута. Водяні ноти разом з ними, вони роблять такий, знаєте, дуже красивий, свіжий фон для оцих таких пишних білих квітів та, власне, гарденій. Цей п'янкий горошок теж якусь таку свою пікантність додає аромату, неймовірно красиво воно все проявляється, якось працює знову ж таки. Ну і приємний такий мускус та деревинні ноти забезпечують стійкість, шлейф оцій всій квітковій красі, квітковій і цитрусовій красі. Неймовірно класна композиція, дуже її люблю, багато її користуюся. Щиро її рекомендую всім, хто там звертається до мене за розпивом ароматів і просить щось порадити, і залишаються дуже-дуже задоволені, коли пробують цей аромат. Ну і фіналізувати буду ще одним представником квіткової родини, аромат бренду Lancome Miracle. Це неймовірно красивий аромат з магнолією. Цю красу звучання магнолії підтримує нота жасмину, яка є і в серці, і в базу вона йде. Стартує аромат нотами лічі та фрезії. Перець, імбир та мандарин знаходяться в серці, і вони теж додають, знаєте, оцієї пікантності, глибини і нового якогось такого ракурсу прояву аромату. І знову ж таки мускус та амбра в базі разом з жасмином.
І ущільнюють цей аромат, продовжують його стійкість та шлейф, і роблять його якимось таким складнішим, ніби, як на мене, трошки підігрівають оце таке приємне квітково- та фруктово-цитрусове звучання. Ну, як це красиво! Така, знаєте, еталонна класика бренду Lancôme та й, власне, всієї французької парфумерії. Дуже давно хотіла цей аромат, неймовірно щаслива, що він з'явився в моїй колекції, і сьогодні мені його дуже приємно вам презентувати в рамках родини квіткових ароматів. Ось, власне, такими є мої особисті представники родини квіткових композицій. Кожна з них неймовірно прекрасна. І, знаєте, оці квіти, які звучать в цих ароматах, вони ніби заповнюють маленькі прогалини в нашому, знаєте, ментальному здоров'ї, в нашому настрої, дарують нам якесь таке піднесення, якийсь внутрішній затишок. І тому я щиро рекомендую спробувати кожен з цих ароматів або ж ті композиції, в яких ви шукаєте той чи інший компонент, про який я сьогодні говорила. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені туди, зробити замовлення. Я з великим задоволенням поділюся з вами тим чи іншим ароматом. І якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Ну і напишіть, якими парфумами, що належать до категорії квіткових ароматів, користуєтесь особисто ви, які у вас враження справляють цим ароматом. Мені буде цікаво почитати. Ну і щось нове дізнатися глядачам каналу буде також не зайво. Тому зустрічаємось в коментарях. В коментарях також можете написати такі ідеї на відео, які б ви хотіли бачити на моєму каналі. Я з великим задоволенням згенерую матеріал і презентую вашій увазі відео, які були б цікаві особисто вам, тому можете також дати мені знати про це в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!